Осінь у саду – це не кінець, як дехто думає, а лише підготовка до нового початку. Жовтень – місяць, коли природа ніби стишує ходу, але всередині землі та в кожній гілці дерева триває невидима робота. Саме зараз сад закладає основу того, яким буде наступний рік. Чи вродить яблуня, чи розпустить бузок свої пахучі грона, чи оживе троянда після морозів. Багато хто ставиться до осінніх робіт формально. Обібрали яблука, спалили листя, підстригли кущі, і здається, що на цьому все. Та це велика помилка. Жовтень – останній шанс допомогти саду пережити зиму без втрат. У селі часто кажуть, як підготуєш землю восени, так вона віддячить весною. І справді, земля – живий організм, який потребує не менше уваги, ніж людина. Якщо її виснажити, залишити без вологи, без живлення чи без укриття, то навесні не варто чекати чудес. Навіть найкраще насіння не дасть плоду, якщо ґрунт знесилений або промерзлий надто глибоко. Тому жовтень – це місяць не відпочинку, а вдумливої роботи. Той, хто відкладає її на потім, весною витрачає втричі більше сил на виправлення помилок. Ще одна причина, чому осінь така важлива, це зміна балансу сил у природі. Сонце вже не гріє, ночі довші, вологість вища. Саме в цей період активізуються грибкові хвороби, шкідники шукають місце для зимівлі, а рослини поступово втрачають свій природний захист. Якщо не допомогти їм зараз, навесні отримаємо цілий букет проблем – від чорних плям на листках і гнилі на стовбурах до всихання молодих пагонів. А потім господар дивується: та ж я все зробив правильно. Тільки не в той час і не тим способом. Багато садівників звикли до думки, що восени головне прибрати територію, щоб було чисто, як у хаті. Та природа не любить стерильності. Опале листя, трава, навіть тонкий шар гілля – усе це природна ковдра для землі, що зберігає вологу й тепло. Якщо все прибрати до голої землі, то ґрунт промерзне глибше, а коріння молодих дерев і кущів постраждає. Тому важливо розуміти, порядок у саду – це не блиск і чистота, а гармонія між тим, що залишено, і тим, що зроблено. Жовтневий сад, як господар перед зимою, треба встигнути все, але з розумом.
Не кожну роботу варто робити зараз. Наприклад, обрізати бузок чи форзицію восени значить позбавити себе весняного цвітіння, бо саме зараз на гілках закладаються майбутні бруньки. Так само небезпечно й омолоджувати дерева перед морозами, зрізи не встигають затягнутися, і через них може проникнути холод або грибок. Краще залишити обрізку до березня, коли рух соку відновиться. Жовтень – це час не радикальних змін, а підготовки та захисту. Ще один поширений прорахунок – забути про вологозарядний полив. Багато хто думає, навіщо поливати восени, коли й так дощів вистачає. Але саме зараз земля має накопичити запас вологи, який живитиме коріння взимку. Особливо це важливо для хвойних і вічнозелених. Туї, ялівці, рододендрони часто згорають навесні не від морозу, а від нестачі вологи, бо сонце вже пече, а коріння ще спить у мерзлій землі. Один глибокий полив у жовтні може врятувати цілу живу огорожу. Осінь також визначає, як почуватиметься ваш газон. Якщо його підстригти надто коротко, ризик великий, що трава вимерзне або вкриється сніговою пліснявою. Якщо ж залишити занадто довгою, трава зламається під снігом і спричинить гниль. І тут важлива золота середина. Остання стрижка повинна бути помірною, а після неї обов'язкове осіннє підживлення спеціальними добривами з калієм і фосфором, без азоту. Так газон зміцниться і перезимує спокійно. Окрема справа – троянди. Це ніжні красуні, які взимку страждають не стільки від холоду, скільки від вологи і неправильного укриття. Часто господарі накривають їх занадто рано, коли ще тепло, і всередині утворюється конденсат. Пагони пріють, чорніють, а навесні кущ гине. Тому укриття треба робити лише після перших легких заморозків, коли ґрунт підмерз, але не промерз остаточно. І робити це правильно. Не поліетиленом, а дихаючими матеріалами, агроволокном, мішковиною чи лапником. Не можна забувати й про побілку дерев. Чомусь багато хто відкладає її на весну, але правильна побілка саме восени, вона захищає кору від зимових тріщин і від перепадів температур. Удень сонце гріє, а вночі мороз, кора стрибає і лопається. Побілка вирівнює цей контраст. До того ж, вона знищує яйця шкідників, які зимують у тріщинах. Достатньо простої суміші вапна, мідного купоросу і глини, щоб убезпечити дерева від безлічі хвороб.
І, звичайно, не можна забувати про посадку цибулинних квітів – тюльпанів, нарцисів, крокусів. Їх садять саме в жовтні, коли температура ґрунту близько плюс вом плюс десять градусів. Якщо поспішити, цибулини проростуть раніше і загинуть від морозів. Якщо запізнитися, не встигнуть укоренитися. Усе має свій час, і жовтень у цьому плані ідеальний місяць. Отже, осінній догляд за садом – це не просто закриття сезону, це своєрідна страховка, яку ви оформлюєте на свій урожай і красу ділянки. Помилки, зроблені зараз, проявляться тільки навесні, коли буде вже пізно щось виправляти. І навпаки, кожна правильна дія, навіть найдрібніша, дасть результат – міцні дерева, здоровий газон, пишне цвітіння. Тому не варто сприймати жовтень як кінець. Це лише початок нового кола життя, де все залежить від того, як ви завершите цей сезон. У жовтні садівник стоїть перед вибором – зробити все правильно або повторити старі помилки, які дорого обійдуться навесні. Багато хто навіть не помічає, як дрібні дії, поспіх, бажання вичистити все до блиску чи надмірна турбота призводять до великих втрат. Ось саме ці, на перший погляд, дрібниці й формують список головних осінніх хиб, що шкодять саду. І перша з них – це боротьба з природою під гаслом «порядок понад усе». Люди звикли, що гарний сад восени має виглядати акуратно, жодного листочка, жодної травинки. Та така чистота, як кажуть старі садівники, до біди. Опале листя не ворог, якщо воно здорове. Воно стає теплим ковдром для ґрунту, захищає коріння від морозів і створює умови для життя корисних мікроорганізмів. Інша справа, коли на листі є плями, гниль або сліди шкідників. Тоді його краще зібрати і утилізувати, але не спалювати, а закопати або компостувати окремо. Бо дим і попіл, попри поширену думку, не очищують, а лише виснажують повітря та землю. Друга велика помилка – невчасна обрізка. У жовтні вже не можна різати більшість декоративних кущів і плодових дерев, особливо ті, що цвітуть навесні. Форзиція, бузок, спірея, навіть гортензія формують бруньки заздалегідь ще до зими. Тому кожен необережний зріз – це мінус кілька гілок цвітіння наступного року. Крім того, зрізи перед морозами не встигають загоїтися. Через них проникають грибки, а коли приходить холод, дерево ніби відкриває двері для хвороб. Якщо вже є потреба в обрізці, варто видаляти тільки сухі або поламані гілки і робити це гострим, чистим секатором, одразу замазуючи зріз садовим варом. А все інше краще залишити до весни, коли рух соків відновиться.
Третя помилка – нехтування вологозарядним поливом. Багато хто впевнений, що восени вода саду не потрібна, але насправді саме зараз потрібно дати деревам і кущам глибоку вологу, бо взимку коріння не зможе її отримати з мерзлої землі. Якщо осінь суха, то обов'язковий полив не менше тридцяти літрів на кожне доросле дерево і двадцять на молоді насадження. Вода має проникнути глибоко до самого коріння, а не стояти зверху. Особливо важливо це для хвойних. Туї, ялівці, сосни, ялиці часто втрачають колір і горять навесні саме через нестачу осінньої вологи. Якщо зволікати, навіть найміцніші дерева можуть ослабнути. Четверта. Передчасне укриття рослин. Здавалося б, що поганого в тому, щоб укрити троянди чи виноград раніше, щоб не змерзли. Але така поспішність лише шкодить. Поки температура не опуститься нижче нуля, рослини мають дихати, загартовуватися. Коли їх накривають завчасно, під укриттям накопичується конденсат, і пагони починають пріти. Весною такий кущ виглядає мертвим, чорним, з відмерлими кінцями. Укривати потрібно тоді, коли земля підмерзне на кілька сантиметрів. Тоді рослина вже сповільнила процеси, але ще не втратила життєві сили. І завжди тільки дихаючим матеріалом – лапником, агроволокном чи старими мішками з-під борошна, але ніколи не поліетиленом. П'ята помилка – ігнорування побілки дерев. Часто її залишають на весну, вважаючи, що так зручніше. Але справжня мета побілки – не прикрасити, а захистити. Саме восени, перед морозами, варто побілити стовбури, щоб запобігти утворенню тріщин від перепадів температур. Удень сонце пригріває, а вночі різко мінус, кора не витримує і розтріскується. Через ці тріщини проникають грибкові спори, личинки шкідників, а навесні дерево виглядає хворим. Для побілки найкраще використовувати суміш вапна, глини і трохи мідного купоросу, вона не змивається і має антисептичні властивості. Молоді дерева можна побілити навіть до основи гілок, щоб уберегти кору від сонячних опіків у березні. Шоста помилка – нехтування викорінювальною обробкою саду. Це не просто хімія, як багато хто думає, а профілактика на цілу зиму. Саме восени, після опадання листя, варто обробити дерева мідним або залізним купоросом, щоб знищити грибки, бактерії, личинки, які залишились у корі.
Якщо цього не зробити, весною вони прокинуться раніше за бджіл і почнуть шкодити. Один простий обприск восени може врятувати цілий сад від парші, моніліозу, попелиці та кліщів. А хто лінується, той потім бігає з отрутою весь травень, намагаючись врятувати дерева, які можна було вберегти завчасно. Сьома – надмірне підживлення. У жовтні рослини вже не ростуть, тому азотні добрива лише шкодять. Вони стимулюють нові пагони, які не встигнуть визріти і загинуть від морозів. Підживлення восени має бути спокійним: фосфор і калій для зміцнення коренів, трохи деревного попелу або перепрілого компосту. Це дає рослині сили для зимівлі, а не для росту. Добре також замульчувати пристволові кола торфом, компостом або опалим листям. Це природний утеплювач, який поступово збагачує ґрунт. Восьма помилка – надмірна чистота газону. Коли згрібають кожну травинку, кожен листок, то трава залишається без захисту. Газон потребує осіннього догляду, останнє підстригання не нижче шести сантиметрів, легке підживлення спеціальним осіннім добривом, а потім спокій. Якщо трава занадто коротка, вона вимерзне. Якщо надто висока, ляже і згниє під снігом. І не треба вичісувати газон до кістки. Невелика кількість сухої трави створює природний захист. Дев'ята – неправильна посадка цибулинних квітів. Тут усе вирішує час. Якщо посадити занадто рано, цибулини проростуть і замерзнуть. Якщо запізно, не встигнуть укоренитися. Оптимальний час, коли температура ґрунту тримається близько плюс семи градусів. Земля ще м'яка, але вже прохолодна. І головне, не саджати в низинах, де застоюється вода, бо тоді цибулини згниють. Краще зробити легке підвищення, додати трохи піску в лунки, і тоді весною тюльпани чи нарциси порадують дружним цвітінням. Десята – забуття про інвентар. Лопати, граблі, секатори часто залишають просто в сараї або навіть на вулиці. А зима безжальна, метал ржавіє, дерев'яні ручки розсихаються. Перед зберіганням інструмент треба вимити, просушити, змастити олією або машинним маслом. Гострі частини можна обгорнути папером чи тканиною. Це не дрібниця. Добрий інструмент служить роками, і догляд за ним теж частина садівництва. Кожна з цих помилок здається невеликою, але разом вони формують ланцюг, який визначає долю саду. Бо сад – це не просто дерева і квіти, а живий організм, що чутливо реагує на все, що ми робимо.
Осінь не пробачає байдужості, і кожен пропущений день може обернутися втратами навесні. Тому головне правило жовтня – не поспішай, але й не зволікай. Роби з розумом, і весною твій сад віддячить сторицею. Коли старші господарі говорили «осінь саду, як хазяйка перед святом, усе прибере, приготує і потім може спокійно відпочивати», вони мали на увазі не показну чистоту, а мудре розуміння природного ритму. У кожному селі знайдеться приклад, як дві ділянки поруч дають зовсім різний результат навесні. В одного дерева вкрилися квітами, трава зелена, троянди ожили, а в іншого все пожовтіло, підгнило або не зійшло зовсім. І часто різниця не в добривах чи сортах, а в тому, як людина ставилася до свого саду восени. Тут працює давній принцип – не гони природу, а допоможи їй. Старі садівники завжди знали, що кожен жовтневий крок треба робити в міру. Наприклад, із листям. Не палити, а розумно використовувати. У давнину листям утеплювали грядки, прикривали коріння молодих дерев, робили з нього подушки під компост. У листяних купах зберігається волога, там живуть дощові черв'яки, природні трудівники ґрунту. Листя з хворих дерев спалювали окремо, щоб не поширювати заразу, але здорове завжди залишали як природний захист. І це справді працює. Земля під шаром листя не промерзає так глибоко, а навесні швидше прокидається. Тож якщо вже й прибирати, то частково, там, де листя заважає або створює зайву вологу, а не всюди. Те саме стосується і обрізки. Колись у кожному селі був садовий майстер, чоловік, який умів різати дерева так, що вони потім не хворіли. Він ніколи не поспішав, завжди чекав, коли рух соків зупиниться, і робив зріз під кутом, щоб вода не затримувалась. І ніхто тоді не обрізав бузок чи форзицію восени, бо знали – брунька спить, а ти її ножем, то навіщо? Зате восени часто зрізали дикі пагони біля кореня, видаляли сухі чи поламані гілки. Але не заради краси, а для здоров'я. Народна порада каже: не ріж, що росте, ріж, що болить. І це найкраще правило для жовтня. Щодо троянд, то досвідчені господині ніколи не кидалися їх укривати при перших холодах. Спочатку чекали, доки мороз прихопить землю, тоді підсипали сухого торфу або піску до основи куща.
Це називали підгортанням. Потім над кущем ставили дуги і накидали мішковину чи лапник. Так троянди дихали, але не мокли. Були навіть народні хитрощі. Якщо осінь тепла й дощова, то перед укриттям троянди оприскували слабким розчином марганцівки, щоб уникнути цвілі. У кого троянди стояли так зимою, ті навесні мали живі кущі, а не чорні обрубки. Газон теж мав свої секрети. Колись траву косили косою, не низько залишаючи долоню заввишки. Після цього землю легенько прочісували граблями, щоб прибрати сміття, але не шкодити корінню. У кого була можливість, підсипали трохи піску з перегноєм, щоб вирівняти поверхню і дати змогу повітрю проникати. І обов'язково наприкінці жовтня робили осінній полив. Не сильний, але рясний, щоб земля промокла донизу. У селах казали: полий газон восени, матимеш зелень до Великодня. І справді, навіть узимку під снігом така трава залишалася живою. Ще одна перевірена порада з минулих часів – не лінуватися побілити дерева до морозів. Раніше робили вапняний розчин із домішкою глини або коров'яку, щоб краще тримався. У старих садах можна було побачити, як стовбури стоять білі, немов у святкових сорочках. Це був не лише знак доглянутості, а й справжній захист. Сонячне проміння в лютому-березні сильно нагріває південний бік дерев, кора тріскає, і через це дерево може загинути. Побілка відбиває проміння і запобігає таким опікам. Дехто й тепер сміється, мовляв, навіщо те вапно, але хто пробував, да, знає, що результат видно вже наступного року. Не варто забувати і про викорінювальні обробки. Колись замість купоросу люди використовували міцний настій часнику, тютюну чи деревного попелу. Ним мили кору, поливали землю біля стовбурів, навіть обприскували кущі. Це було своєрідне природне знезараження. А ті, хто мав можливість, застосовували купорос, але обережно, не перевищуючи дозу. Досвідчені господарі казали: не лий хімію, дай запаху, щоб шкідник утік. І це теж працювало. Сад зберігав здоров'я без зайвих отрут. А ось із підживленням народ завжди поводився розумно. Ніхто не сипав азоту восени, навпаки. Клали перепрілий гній або попіл. Попіл називали золом землі. У ньому є все, що потрібно для міцного кореня. Його розсипали під дерева, у кущі, а зверху трохи присипали землею. А ще восени завжди мульчували торфом, листям, соломою. Це не тільки захист, а й добриво на майбутнє. Навесні така мульча перетворюється на живильний шар, у якому земля дихає і тримає вологу.
Цибулинні квіти теж садили за старими прикметами. Казали, коли жаба мовкне, пора садити тюльпани. Бо це значило, що земля охолола, але ще не промерзла. Цибулини клали не просто в землю, а на піщану подушку, щоб не гнили, а зверху трохи сухого листя або лапника, щоб узимку не вибило морозом. Навесні такі клумби оживали першими, коли ще сніг лежав навколо, і господар гордо показував сусідам: «Бачите, я не поспішав і тепер маю красу». Що цікаво, у кожному селі можна почути свій особливий рецепт догляду за садом. Хтось замість побілки натирає стовбури сумішу глини з молоком, хтось укриває троянди старими мішками з-під картоплі, а дехто навіть підвішує на гілках шматочки мила, щоб відлякувати мишей. Але в усіх цих методах є одна спільна риса – турбота без надмірності. Ніхто не бореться з природою, а лише допомагає їй зробити свою справу. Бо сад, який не злякали хімікатами, не виснажили копанням і не залишили голим під морозом, завжди віддячує силою і красою. Справжній господар розуміє, що кожна дрібниця має значення. Навіть те, як він ходить по саду восени, не топтати мокру землю, не рвати гілки, не ламати траву під ногами. Бо зараз усе відпочиває, готується до сну. І якщо дати природі спокій і трохи допомоги, весна обов'язково буде щедрою. Тому жовтень – це місяць не лопати й пилки, а розуму й терпіння. Як казали наші діди, хто восени думає, той весною радіє. І ця народна мудрість актуальна й сьогодні, коли навіть найсучасніші садівники повертаються до простих, перевірених поколіннями методів. Весна завжди показує, хто працював восени з розумом, а хто аби відбути. Коли сніг сходить і земля парує, одразу видно, в кого дерева міцні, кора гладенька, кущі зеленіють, а в кого все наче спустошене, гілки підмерзли, листя не розпускається, газон тьмяний, троянди чорні. І тоді вже пізно щось виправляти. Бо сад як людина, що посієш восени, те пожнеш навесні. Саме тому жовтень – це не кінець роботи, а її найважливіший етап. Ті, хто зрозумів це, навесні не бігають із лійкою і не шукають причини бід, а спокійно насолоджуються результатом своєї праці. Головний висновок для кожного господаря простий.
Осінній догляд – це не обов'язок, а турбота. Не треба бігти за модними порадами з інтернету чи купувати безліч препаратів. Достатньо знати природу свого саду. Якщо ви бачите, що листя здорове, залиште частину під деревами, воно стане ковдрою. Якщо осінь суха, дайте саду напитися. Якщо нічні морози вже підступають, побіліть дерева, підгорніть троянди, укрийте молоді саджанці. І головне, не робіть нічого надміру, бо природа не любить крайнощів. Краще трохи недоробити, ніж передобрити. Варто пам'ятати, що кожна рослина має свій ритм. Дерева готуються до сну, кущі накопичують сили, земля відпочиває. І якщо не порушувати цей спокій різкими діями, весною усе прокинеться гармонійно. А от коли ми поспішаємо обрізати, перекопати, пересадити, ми збиваємо цей ритм, і сад відповідає хворобами чи слабким ростом. У цьому головна помилка багатьох. Тому досвідчені господарі завжди повторюють: не заважай саду жити. Це правило просте, але воно рятує врожай щороку. Ще одна важлива порада – не лінуватися вести спостереження. Осінь – найкращий час для аналізу. Подивіться, які дерева родили добре, а які відстали, які ділянки перезволожені, де збирається листя, а де земля занадто тверда. Усе це підкаже, що треба змінити. Наприклад, можливо, варто навесні пересадити молодий саджанець на світліше місце або підсипати торфу туди, де ґрунт глинистий. Такі дрібниці формують здоров'я саду. І хто спостерігає восени, той навесні не буде гадати, чому не зійшло. Не забувайте і про інструменти. Це мов руки господаря. Якщо вони чисті, гострі, доглянуті, то й робота буде легка. Перед зимою все треба помити, висушити, змастити маслом, скласти в сухому місці. Дерев'яні ручки варто натерти олією або воском, щоб не розсихались. Тоді навесні не доведеться купувати нове. І кожен інструмент служитиме роками. Це теж частина господарності, якої не видно одразу, але вона відчутна у всьому – у рівних грядках, чистих кущах, рівних зрізах. Що ж до побілки, укриття та обробок, усе це треба робити вчасно, не пізно, не рано. Якщо пропустити момент, ефекту не буде. Побілити дерево після морозів уже запізно, воно трісне. Укрити троянди при теплій погоді вони, вони випріють.
Не зробити вологозарядний полив — хвойні пожовтіють. Тому жовтень – місяць точності, уважності і спокою. Усе треба робити без метушні, дивлячись на небо, на землю, на температуру, а не на календар. Весна завжди покаже, хто працював із душею. Сад, який отримав належну турботу, пробуджується раніше, цвіте рясніше, а врожай тішить навіть без надлишку добрив. Ті, хто зробив усе вчасно, відчувають справжню гордість, коли перші бруньки розкриваються. Це нагорода не тільки за працю, а й за любов до землі. Бо